Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Тож, зараз це відео вийде недовгим. Я от з того, що зроблю. Так. Ну та нічого. Зараз виходить, що буквально прокручу. Три прокрути зроблю у цього містичного розіграш містичний контейнер. Також відкрию ось ці три контейнери калейдоскоп один з квесту. Ну, також відкрию один зберіг усі і три сувенірних автомати. Тож давайте вже починати. Почнемо з сувенірних автоматів. Подивимося, що вони нам дадуть. Одразу десять металошукачів. До речі, досить круто. Ще б дали б двадцять і зможу відкрити ще один, ще десять. І давайте якраз таки тут ще десять і буде ідеал. Ні, на цей раз всього п'ять, але добре. Все ж таки добре. Тож забираємо ще якраз таки один зберіг усі. Ну і давайте вже робимо три прокрути цього розіграшу. Подивимося, що вони нам дадуть, ці прокрути. Ну, очевидно, що один містик це як завжди. Хотілося б більше, але вже розуміємо усі шанси. Ну, хоча б два. Два це вже круто, це вже краще набагато. І останній прокрут нам дає один чи два. Один. Зрозуміло, нічого дивного. Тож, маємо ітого чотири містика, плюс зберіг всі і плюс контейнери калейдоскоп один. Давайте з них і почнемо, мабуть, чи ні? Ну добре, давайте вже з них, там шанси мінімальні. Тож, все ж таки хоча б подивимося, що це за конти. Угу, це ж у нас таке. Сертифікат на купівлю танка дає знижку десять відсотків на купівлю танка за кредит. Після... Угу. В принципі, на сьомий рівень. Добре, якраз таки кредити ще й мені дали. Досить непогано. В принципі, дійсно, досить непогано. Також тут можуть падати з шансом двадцять відсотків один з контейнерів, ну, то з інших рівнів контейнера калейдоскоп. Ось взагалі, мабуть, мінімалка.
Угу. І останній, що нам дає? Ну, також мінімалка. Виявляється, що те, що мені дало, це мені навіть пощастило. Ось. Те, що спершу мені дало, це навіть, можна сказати, підкрутка. Ну так. Ось сертифікати понадавали. Тож тепер давайте відкриємо «Збери їх усі». Тут, в принципі, повинно бути більше нагород. Збери їх усі. А саме, що нам падає? Ніфіга собі, сертифікат на двадцять вісім ка вільного досвіду. Плюс ще ось бустери кредитів, ікс п'ять. Ну так нормально. Ну і давайте містики відкриваємо вже під кінець. Маємо чотири штуки. Подивимось, чи нам дадуть щось, чи ні. двісті золота. Ось це дуже круто. А давайте, знаєте що? А давайте мені ще сотку золота. От, давайте соточку золота і все, я більше нічого не прошу. Сотка золота і буде круто. Хоча містик це непередбачувана штука. Аватар ловець блискавок. Легендарний, проте повторочний. Вже в мене такий є. Ще два містика. Давайте щось адекватне. чотири ка вільного. Ось це я адекватним назвати, на жаль, не можу. Але ВГ видніше. Ще в нас лишається, виходить, що один містичний контейнер. Подивимось, що він нам дасть. Ну і ще в будь-якому випадку виходить, що завтра назбираю, не, ну, вже сьогодні, бо типу друга година ночі. Тож виходить, що вже сьогодні ще назбираю собі золото на один прокрут цього містичного розіграша. Бо як ніяк, типу, ще в мене є десять бустерів золота. Тож подивимось. І останній містик. Відкриваємо. Що ж він нам дає, останній містик? Півтори тисячі золота. Ще не закінчуємо. Так, а от чи буде мені це вигідно, бо я можу... Скільки я прокрутів можу зробити? Я або п'ять містиків гарантом, або... Ну, цілком... Угу. Чи зможу я зробити п'ять прокрутів за це? Так, зараз точно порахую, чи зможу, чи не зможу. Так, ну, я порахував, що не зможу. Проте, все ж таки, давайте покрутимо. Типу, будемо сподіватися, що нам вже не, ж... не з усіх же прокрутів нам дасть по мінімалці. Будемо сподіватися на хоча б один прокрут, щоб дало два містика. Одразу містик другого рівня. Досить непогано, проте тепер треба, щоб більше дало першого рівня. І...
Містик першого рівня, як завжди. Ще два прокрути. Ну, один в сенсі. Один містик першого рівня. Ще один. І з останнього нам дає. Давайте. П'ять штук одразу. Сюди. Все. Я довольний. Вже є і другий рівень одразу, і плюс ще один буде. Тож давайте відкривати. Одразу розіграш, розіграш окупається. Ну як, з містків то я вже розумію, що нічого цінного не отримаю. Проте все ж отримав більше. Так, ще кредити. Дуже добре. Угу. Давайте на п'яту секунду будемо відкривати. М, чи краще на третю? Добре, на третю буду. Ну от, нічого не сипить. Тож, хай воно прогрузиться. Відкриваємо, маємо ще чотири містка першого рівня, та виходить, що два містка другого рівня. От зараз нам якраз таки гарантом падає містик другого рівня. Відкриваємо, отримаємо хоча б сто золота давайте. Ну, бустер золота таке собі. Ну, за сертифікати вже нічого не кажу. Бо, типу, ну, розуміємо усі шанси. Ну, от кредити, один шлак падає. Останній містик першого рівня дає нам два кавільної. Нічого особливого. Як завжди, ВГ нічим не дивують. І давайте другі рівні. Маємо дві штуки. Шанс на сертифікат аж десять відсотків. Тож давайте. Підкрутіть. Ні, навіть гірше, ніж з першого рівня. Да. Чесно, таке собі. Маємо ще другий, але що він нам дасть? Ну от, бачимо нагороди у вигляді. Ну ніфіга собі. Містичний сертифікат. Бажано б, щоб не повторка, а якийсь новий танчик. Тож давайте. Будемо сподіватися на нову машинку, або хоча б на компенсацію в золоті, а не в сріблі. Тож давайте, що вони нам дадуть? Нова машинка. Ось просто, мені нічого не треба, окрім нової машинки. Новий танк і все, і я нічого не прошу, навіть мені байдуже який. Ті ес ель повторка. Такий вже є. Проте, маємо ще чотири тисячі золота.
Тож за ці чотири тисячі золота можемо покрутити ще. Ось це називається окупається розіграш. Отримаємо два містика. Ну, подивимось, так то ті ес ель вже була, типу, добре. Хоча б не преміумний якийсь танчик, за який компенсав сріблі. І вже на тому дякую. Плюс можу ще викупити якийсь танк з гілки прокачки собі в колекцію. Аж три містика дали. Дуже добре. Ще в ідеалі п'ять прокрутів можемо зробити, але то в ідеалі, так ми знаємо, що ціни вище там, мабуть. А ні, трішки зменшуються. Тож подивимось, що нам підкрутять з цих прокрутів. І найголовніше з містиків. Поки що не бачу, щоб давали щось більше, ніж один містик. Але добре. Вже хоч так. Три містика. Дуже добре. Ще два прокрути. Передостанній прокрут дає нам ще три містика. Дуже добре. І останній. Трішки відео затягнулось, проте це навіть добре. Два містика. Поки що без нових танчиків. Проте все ж. Маємо по містикам. А шістнадцять штук, то ще другий рівень буде. Ну, не буду нічого казати за якийсь дроп. Бо типу два ка вільного. Але от шістнадцять це вже дуже добре. За чотири ка золота шістнадцять містиків. Дуже і дуже добре. Тож подивимося, що нам випаде. Хм. Хотілося б, звичайно, що побачити сертифікат, проте нехай вже як буде. Все ж таки один раз дали сертифікат, випала повторочка, але за цю повторку ми отримали ось шістнадцять містиків. Ще двісті золота. Так, такими темпами, може, назбираємо ще на один прокрут. п'ятдесят кредитів. Добре. Добре. І що ж нам дасть? Ну, от містики це така рандомна штука. Комусь крутить з них, комусь ні. М? Ще двісті золота. Можемо ще, виходить, один прокрут зробити. Давайте, може, з цього прокруту нам ще щось дадуть. Давайте. Що нам дають? Давай, ну, не один, один містик, так? А ні. Ну, один містик, але другого рівня. Ось це вже дуже круто. Продовжуємо відкривати. Ще маємо дев'ять містиків першого рівня та два містика другого рівня. Бо ми отримаємо ще один містик Додатково по талісманам. Угу. Так, і вільний досвід підзбираємо до наступного івенту на злив вільного досвіду, який буде або влітку, або через рік. Хоча, може, і змінять концепцію івента. Щось там казали, що змінять концепцію івенту за, на злив вільного досвіду, проте невідомо коли. Так, от ще сім містиків, чотири ка вільного. Як я вже казав, хотілося б побачити сертифікат, але вже як веги дадуть. А дадуть вони нам сто золота. Добре. Плюс ще є надії на другий рівень, можливо, там підкрутять. п'ятсот золота. Ніфіга собі. Оце так підкруточка. Це мені подобається. Ще один прокрут можемо зробити. Може, по золоту ще нам щось підкрутять. Але так тут два містика. Вже не один, вже дуже круто. Ще от давайте соточку голди і... Не соточку, двох соточку голди. І буде дуже і дуже круто. Сертифікат! Ось це мені подобається. Дуже і дуже круто. Ну, проте так, сертифікати ще треба заслужити на годну машинку, проте... Добре вже. Є сертифікат, значить, дуже і дуже круто. п'ятдесят кредитів. Добре, зрозумів. Так, ще три містика першого рівня і два містика другого рівня, плюс один сертифікат маємо. Досить непогано, непогано. сто золота. Ще давайте двісті золота. Ще сто золота. Так, ну... Ні, ну я тут цілком можу, якщо так, то, то скатати ще одну каточку, банально. Але добре. Давайте другі рівні. З других рівнів також є шанс щось отримати. Наприклад, два ка вільного, як же ж без цього. І з другого, давайте сертифікат. Ви ж крутили сертифікат. Ще сто золота. Це досить круто. Перед сертифікатом ще робимо один прокрут. І бій не доведеться грати. І плюс, як мінімум, один містик відкриємо. А так то один містик навіть другого рівня. Ось це круточка. Оце мені подобається.
Але от сам дроп з другого рівня, чи подобається, чи ні, не дуже подобається. Не подобається, я б сказав би. І давайте тепер сертифікат. Давайте, будь ласка, нову машинку, або ж хоча б колекційку. І? Ну, в мене ж там багато танків немає, тож що вони нам дають? Yes, сюди просто! сто чотирнадцять ес пе два. Все, в мене цієї машинки не було. Це нова машинка. Все. Я довольний цим відкриттям. Плюс сто чотирнадцять ес пе два, все, сюди. Плюс нова десятка в ангарі. Ну, в гаражі, точніше, він так називається тут. Ну все, імба. Люта імба. Ось сто чотирнадцять ес пе два. Перша колекційна десятка Китаю. О, це тупо люта імбень. З першого ті ес ель, але так як впала ті ес ель і я отримав золото, то завдяки цьому я отримав сто чотирнадцять ес пе два. Плюс лям кредитів ще. Тож дуже добре. Дуже і дуже добре. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!